Слава Ісусу Христу! Аранович Геннадій, медіа-центр Львівської духовної семінарії Святого Духа. Ви, як людина, яка долучилася до організації цього свята, справді свята для нашої семінарії, ми б хотілося саме вас дізнатися про головну ідею цього свята і мету.
Думаю, що це було, у організаторів було бажання створити таку платформу, <clears throat> в якій студенти могли б, як не дивно, зустріти одне одного. Тому що всі повернулися після вакації, хтось трошки ще втомлений, хтось ще думками витає, можливо, десь в домі, чи, можливо, в таборах, можливо, десь за кордоном в тій чи іншій поїздці, яку він, в якій брав участь, або хтось, можливо, зразу влився в ритм, у вир навчання. І це в такій вільній атмосфері, в такому доброму середовищі була нагода подивитися одне на одного, побачити, хто що пережив в літі, побачити, хто чим збагатився в літі, хто який досвід привозить назад з вакацій до семінарії. І я думаю, що особисто для мене, а я переконаний, що і для, для більшості з нас, це була справді нагода е, по-новому побачити одне одного, тих чи інших студентів, яких ми вже знаємо впродовж кількох років. Е, це є нагода просто е, по-новому подивитися на, на, на ту людину чи на той, на той чи інший курс.
Також хотілося б дізнатися, чи справдилася ця мета, чи, чи змогли організатори докласти максимум зусиль, щоб цю мету привести в дійсність.
Ну, зусиль було докладено стільки, скільки, справді, скільки могли докласти. Те, що від нас залежало, доклали, очевидно, що до організації цього свята. Я думаю, що атмосфера, в якій все відбулося, є дуже сприятливою для того, щоб, власне, та мета, яку ставили, щоб вона була зреалізована. Тобто, починаючи від погоди, від того настрою, який витав в нашому середовищі, від тої радості, якої були сповнені серця і яка випромінювала на обличчях, від тих жартів, від тих побажань, які були там складені, і, зрештою, те, з яким ми таким піднесенням завершували цей вечір, цю ватру, я думаю, що та мета, яку ми ставили перед собою, вона була досягнута. Я переконаний, що цей вечір, оця ватра на початок навчального року, вона для багатьох з нас, для більшості з нас буде таким запалом, натхненням на цілий навчальний рік.
Насамкінець, що б ви хотіли побажати семінарій, нашій семінарійній спільноті на цей навчальний рік?
Дозвольте такий, е, такий, можливо, символічне, таке символічне побажання. Ми сьогодні були свідками того, як е, розгоряється оця ватра. І це таке, напевно, правду захоплююче Видовище, бачити, як цей, як це полум'я піднімається щораз вище, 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 вище. І мені здається, що в пам'яті в нас залишається саме цей образ такого високого полум'я. Вже як потім та ватра починає згасати потрохи, коли вже вона стає непомітною, якось на це вже не звертаємо уваги. Вражає оце таке високе полум'я. Я бажав би, щоб наші серця отак горіли впродовж цілого семестру, одного, другого, щоб ми, власне, в цьому році були готовими працювати, готовими використовувати ті нагоди, які перед нами однозначно в цьому році будуть покладені, які нам Господь подарує, щоб ми ніколи не, не втратили, тобто щоб ми серцями нашими горіли, були сповнені ентузіазму, натхнення і бажання працювати, служити Богові, ближньому і нашій церкві.
Дуже вам дякуємо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!